Атомні звички Джеймса Кліра. Ви 100% читали, шаленіли від її простоти, виписували, як будете застосовувати, і вже приготувалися до нового життя, а потім хлобись, і нічого не спрацювало. Знайомо? Атомні звички. Чому ваше життя після 40 не міняється, навіть якщо ви стараєтесь? Давайте почнемо чесно. Ця книга не про «візьми себе в руки» і не про ідеальних людей, які встають о 5 ранку, медитують і не їдять цукор. Атомні звички – це книга для тих, хто вже пробував почати нове життя з понеділка, змінитися раз і назавжди, з нового року після Пасхи, зібрати себе в кулак, жах, і знову повертався туди ж. Особливо знайома ця історія жінкам 40+, коли ти вже достатньо розумна, щоб усе зрозуміти, і достатньо втомлена, щоб дотягнути геройство. І головна думка книги звучить дуже неприємно, але чесно. Ваше життя – це не результат великих рішень, це результат дрібних звичок, які ви повторюєте щодня. Джеймс Клір каже одну річ, яка злить багатьох. Ви не отримуєте того, що хочете, ви отримуєте те, що відповідає вашим звичкам. Не тому, що ви погана чи слабка, а тому, що звички завжди сильніші, ніж наміри. Показати приклад? Будь ласка. Жінка 46 років каже: я хочу спокою, балансу, ресурсу. А тепер давайте подивимося на її день. Прокинулась, телефон, новини, тривога, кава на бігу, весь день для всіх, ввечері серіал, залипання, заїдання, бо я заслужила. І тут питання не в бажаннях, питання в системі життя. Зрозуміли? Звички формують не результат, вони формують напрямок. І якщо напрямок не міняти, куди б ви не хотіли прийти, ви прийдете туди само. Одна із найважливіших ідей книги. Різкі ривки, героїзм, завтра почну нове життя, після Пасхи. Це все працює дуже погано. Бо після 40 нервова система не залізна, ресурс обмежений, життя складніше, ніж мотиваційні цитати. Правда?
Давайте ще раз візьмемо приклад. Жінка, 43 роки. Рішення. З понеділка спорт, правильне харчування, нове життя. Через 10 днів зрив, вина, ще більша злість на себе. І тут Клір, ну, цілком очевидно, каже дуже тверезу річ. Не треба змінювати все. Треба змінювати один відсоток щодня. Бо маленька дія, яку ви реально робите, завжди сильніша за ідеальний план, який ви не витримали. І ще одна пастка, в яку потрапляють жінки. Мені просто не вистачає сили волі. Було таке? Угу. Ні. Сила волі – це дуже обмежений ресурс. Вам не вистачає чогось більшого. Можливо, бажання змінюватися хоча б по 1% в день. Жінка, 49 років. Хоче менше їсти ввечері. Але холодильник під боком, втома зашкалює, підтримки нуль, піду наїмся в холодильнику глибокому. Проблема не в ній, проблема в середовищі, пише Клір. Звички легше змінювати через умови, а не через егоїзм, не через героїзм. Не я сильна, а я так організувала життя, дивлячись на холодильник, щоб мені легше зорватися. І тому Джеймс Клір пропонує зробити звичку очевидною. Якщо ви не бачите звичку, вона не працює. Якщо бачите, працює. Приклад. Жінка каже, що я хочу більше руху, але кросівки в шафі, телефон на тумбочці. Поміняй місцями. Кросівки біля виходу, телефон десь далеко в шафу, і ти підеш на пробіжку або просто походити. Зроби звичку привабливою. Якщо це каторга, ну, ви довго не витримаєте, ну, це зрозуміло. Не треба медитувати, а треба 10 хвилин тиші без людей. Зробіть звичку привабливою, назвіть. Не 10 тисяч кроків, від яких ви шаленієте, а прогулянка на чистому повітрі для того, щоб просто розвантажити собі голову. Наступне, що пише Клір, зроби звичку простою. Не одна година спорту, щоб ви впахалися і сказали, все, я завтра нікуди не йду. А 5 хвилин руху. Регулярність важлива за ідеальність. Зроби звичку задовільною.
Така, що отримує винагороду, пише Клір. Маленька там відміточка, галочка, фраза «Я все зробила». Боже, ти молодець, на тобі пряник. Зрозуміли? Одна із найсильніших ідей книги. Звички. Приготуйтеся. Одна з найсильніших ідей книги. Звички – це голосування за те, ким ви є. Не я хочу бути впевненою, а я роблю дії впевненої жінки. Ну, дивіться, жінка 47 років, хоче поваги, але щодня мовчить, погоджується, відкладає себе. І тут питання не до інших, тут питання до тої ідентичності, яку вона вибрала і яку вона підкріплює щодня. Чи впевнена вона в собі? Ця книга дуже крута. Але ця книга не про дисципліну. Вона про дорослий, тверезий підхід до життя. Ким ви станете через те, що ви робите щодня? Не раз на рік, не на марафоні, не на майстер-класі, а у звичайний вівторок. Щодня маленькими кроками, step by step, 1% покращення. Великі зміни лякають. Маленькі, вони майже непомітні. Але саме вони або витягують життя, або тихенько зливають його. І після 40 це особливо важливо зрозуміти. Не потрібно ламати себе, потрібно просто перебудувати систему. Бо життя змінюється не тоді, коли ви вирішили, а тоді, коли ви, власне, почали жити інакше щодня. Так, погоджуєтеся? Будь ласка, напишіть в коментарях, яку маленьку звичку ви давно хотіли б отримати, яка б покращила б ваше життя, але зараз ви її не робите. І швидше за все, вона буде тією точкою росту, яка необхідна вам для покращення всієї якості життя. Я спробувала викласти всі моменти, які не спрацьовують у жінок за 40, бо я з ними дуже добре знайома на прикладах роботи зі своїми клієнтами. І якщо в тебе залишилися якісь унікальні питання і відповіді ти не знайшла, приходь, попрацюємо в індивідуальну роботу і твій запит точно вирішимо. Цілую, люблю! ЛЮДМИЛА ЄВСЄЄНКО, лайф-коуч Європейської коучингової федерації.